Дуже смачний салат з яловичиною, який перший розлетівся на столі. Аби знала, готувала б удвічі більше. Це правда, нереально смачно. Тим паче для нього нам знадобиться двісті грамів яловичини. Її треба нарізати на слайси, тоненькі, приготувати для неї маринад. Для цього я брала звичайні свої улюблені спеції: хмелі-сунелі, сіль, перець та трошки соєвого соусу і залишила цю красу на ніч. А безпосередньо перед самою подачею на стіл я обсмажила яловичину з двох сторін. Поки яловичина смажилась, готую заправку. Соєвий соус, мед, гірчиця в зернах, сушений часник, оливкова олія та лимон. Це моя улюблена заправка до всіх салатів. Беремо ваш улюблений мікс салату, поливаємо половиною заправки і добре перемішуємо. Додаємо синю мариновану цибулю, нарізаний помідор та червоний перець. Викладаємо ще теплу яловичину зверху і поливаємо соусом кожен шматочок м'яса. Присипаємо кунжутом, і неймовірна страва на святковий стіл готова. Смачного!